Біль в голові. Впевнена, що кожен з вас хоч раз відчував цю скаргу. Найчастіші причини болю в голові, як його позбутися без ліків. Мене звати Прохорова Маргарита Сергіївна, я лікар-невролог медичного центру Берсенєва. По статистиці, найрозповсюдженіший вид первинного головного болю – це головний біль напруги. Причини його виникнення дуже різноманітні. Перше – це є стрес. На фоні психоемоційного перенапруження часто ми відчуваємо біль в голові. На другому місці це є тривалі вимушені пози. Наприклад, у людей, які працюють за комп'ютером або тривало перебувають за кермом автомобіля. На фоні дефіциту добової потреби сну також може виникати біль в голові. В залежності від причини лікар може підібрати тактику лікування для вас або підібрати комплекс вправ. Цікавий факт, що на фоні голодування або пропуску прийому їжі також може бути біль в голові. Це пов'язано з тим, що головний мозок недоотримує глюкозу, а глюкоза є одним із найголовніших харчових компонентів головного мозку. Отже, як собі допомогти? Перше. Організуйте своє робоче місце правильно, щоб монітор був на рівні очей, а стілець мав підтримку для спини. Друге. Не пропускайте прийому їжі та не допускайте голодування. Третє. Вживайте достатню кількість води. Організуйте режим дня таким чином, щоб сна було достатньо у вашому режимі. Четверте. Намагайтесь розслабити м'язи комірцевої зони масажем або заняттям йогою, або дихальними вправами. П'яте. Вчасно звертайтесь до лікаря для постановки точного діагнозу і підбору медикаментозного лікування, якщо це потрібно. Холка або вдовий горб. Що це таке, як його позбутися і як допомогти собі вдома? Отже, що таке холка? Це надмірне скупчення жирової клітковини на задній поверхні шиї, тобто жирове розростання. Причини, чому вона виникає. Перше – це неправильна постава. Часто, коли голова нахилена вперед, організм намагається компенсувати рівновагу і задня поверхня шиї обростає жировою тканиною. Друге – порушення кровообігу. На фоні тривалої сидячої роботи порушується кровообіг, формується застій крові і як наслідок формується холка. Третє – це гормональні порушення. На фоні ендокринних захворювань, тобто захворювань, які пов'язані з гормональними змінами, як наслідок може формуватися холка. Важливо, що холка – це не лише естетична проблема, вона несе за собою певні наслідки. Перше. Погіршується рухливість області шиї та плечей. Друге. Вам важко утримувати шию, спину у рівній поставі. Третє. Порушується кровообіг в шийному відділі хребта і як наслідок часто ми стикаємося з головними болями. Важливо зазначити, що якщо холка має значні розміри і обмежує рухливість в шийному відділі, тут необхідне хірургічне втручання. Якщо ця проблема лише на початкових стадіях, в таких випадках вам допоможуть ЛФК, Масажі, йога, плавання або фізіотерапія. Чому болить плече і як вирішити цю проблему? Плечовий суглоб має складну структуру: плечова капсула, м'язовий апарат і кісткові структури, плече, ключиця та лопатка. Цікавий факт, що іннервацію, тобто нервове забезпечення, плечовий суглоб отримує від шийного відділу. Тому дуже часто на фоні патології шийного відділу хребта ми маємо проблеми з плечовим суглобом. Отже, хто в зоні ризику? Перше, це ті люди, які працюють за комп'ютером в тривалій сутулій статичній позі. Друге, люди, які працюють фізично, це можуть бути будівельники або ті, чия робота пов'язана з постійним підйомом вантажів. Третє, люди, які працюють зі статичним навантаженням. Часто це зустрічається у художників, музикантів, наприклад, такі як скрипалі, і малярі. Четверте, спортсмени, особливо ті, хто часто нехтує технікою виконання вправ. П'яте, пацієнти старше 50 років, тому що у них часто зустрічаються дегенеративні зміни в плечовому суглобі, що супроводжуються больовим синдромом. Якщо біль в плечі турбує вас тривало, він має виражену інтенсивність, ви відчуваєте обмеження рухів в плечовому суглобі, наприклад, ви не можете завести руку за спину або за голову. Біль будить вас вночі, вам неодмінно треба звернутися до лікаря для точної постановки діагнозу і підбору тактики лікування. Відчуваєте біль в спині? Хаотичний прийом знеболюючих препаратів та розтирання лише маскують, а не вирішують проблему. Найрозповсюдженіші причини болі в спині. Перше – це є остеохондроз. Це стан, коли стоншується хрящова структура між тілами хребців і диск просідає. Друге – це наявність протрузій або гриж, коли на фоні остеохондрозу диск просідає і вибухає і може підтискати нервовий корінець, який знаходиться поряд. Третє – міофасціальний синдром. Це тоді, коли м'язи спини перенапружені і на фоні цього виникає больовий синдром. Отже, найчастіші помилки, яких ви можете припускатись. Перше – це прийом знеболюючих препаратів. Приймаючи знеболюючий препарат, ви не впливаєте на причину виникнення больового синдрому, а лише маскуєте його. Тому так робити не варто. Друга причина – надмірні фізичні навантаження. Не знаючи причину больового синдрому і займаючись спортом, ви можете лише пошкоджувати структури, які є всередині хребта, і загострювати свій стан. Третє – використання теплових процедур без рекомендацій лікаря. Якщо причина больового синдрому є запалення, гріти його категорично не можна, тому що таким чином ми лише загостримо наш стан. Четверте – ігнорування болю. Багато хто думає, що біль пройде самостійно після сну або відпочинку, але дуже часто відбувається не так. На фоні тривалого больового синдрому йде хронізація процесу, тобто біль стає не періодичний, а постійно вас турбує. П'яте. Використання універсальних методів лікування. Те, що допомагає вашій сусідці або знайомому, не означає, що допоможе саме вам.
Причини больового синдрому різноманітні. Розібратися в цьому вам може допомогти лікар, тому не витрачайте час на самолікування, а звертайтесь до професіоналів. З метою профілактики для підтримання гарного фізичного стану радимо вам. Перше. Забезпечити правильний режим для спини. Ви можете робити ранкову руханку в ліжку і ввечері робити вправи на розтягнення м'язів спини. Друге. Зміцнення м'язів спини. Регулярне заняття спортом сприяє зміцненню м'язового корсету і розвантаження самого хребта. Третє. Контролюйте вагу. Надмірна вага сприяє навантаженню на хребет, а особливо на поперек. Четверте. Обмежте шкідливі звички. Вживання алкоголю і нікотину сприяє посиленню больового синдрому. Для тих пацієнтів, у яких вже встановлено діагноз грижі чи протрузії, є сенс в профілактичному відвідуванні лікаря-невролога для запобігання майбутніх загострень. Які основні причини болю під лопаткою? Чому біль під лопаткою не варто ігнорувати? Які проблеми можуть ховатися під цим симптомом? Біль під лопаткою може виникати по декількох причинах. Найпоширеніше з них – це м'язове перенапруження. Це характерно для людей, які працюють у тривалих вимушених позах, часто перебувають за кермом або працюють за комп'ютером, або чия робота пов'язана з надмірним фізичним навантаженням. Також біль під лопаткою може виникати на фоні шийного або грудного остеохондрозу. Тобто на фоні дегенеративно-дистрофічних змін хребта можуть утворюватись защемлення нервів, що провокує посилення болю під лопаткою або її ірадіацію, тобто віддачу болю під лопатку. Міжреберна невралгія – це окремий діагноз, який виникає при защемленні міжреберних нервів, запалюється його оболонка, і це викликає виражений інтенсивний біль під лопаткою, що може доходити аж до грудини. Також часто цей симптом маскує під собою захворювання внутрішніх органів, таких як захворювання серцево-судинної системи, жовчно-кам'яна хвороба, гастрит, панкреатит та інші. Все ж таки м'язовий спазм – це одна із найпоширеніших причин болю під лопаткою. Він проявляє себе тупим ниючим болем, він може бути точковий або дещо розлитий, тобто віддавати в плече, шию або вперед по ребрам до грудини. Біль змінює свій характер в залежності від положення тіла або рухів. Наприклад, при підйомі руки біль може посилюватись, або при скручуванні біль також може посилюватись. Як правило, якщо біль пов'язаний з м'язовим спазмом, то теплий душ або тепла ванна полегшує цей стан. Але не забувайте, що прогрівання місця болю не завжди коректно. Якщо больовий синдром пов'язаний з запаленням, то зігрівати його мазями, гелями або якимось грілками не рекомендується, тому що на цьому фоні ми можемо покращити притік крові, збільшити набряк, і це ще більше посилить больовий синдром. Що не варто робити при відчутті болю під лопаткою?
Перше – це ігнорувати больовий синдром. Пам'ятайте, що біль – це сигнал організму про те, що щось не так і варто звернутися до лікаря за допомогою. Друге. Інтенсивно розминати болючу ділянку. Пам'ятайте, що краще розпочати з легких, плавних масажних рухів і поступово посилювати їх інтенсивність. Третє. Прогрівати місце болю без постановки діагнозу. Коли ми гріємо, а больовий синдром викликаний запаленням, це може лише нашкодити нам, тому що прогрівання посилює кровообіг і збільшує набряк, а при запаленні це негативно впливає на наш стан. І четверте – нехтувати з такими симптомами, як задишка, тахікардія, підвищення температури тіла та наростання больового синдрому. Защемлення сідничного нерву або ішіас. Як допомогти собі вдома та як розпізнати цей діагноз в себе. Сідничний нерв є найтовшим нервом в тілі людини. Він формується в поперековому відділі при злитті декількох корінців та виходить на поверхню в зоні сідничної ділянки. Дуже часто він защемлюється після фізичних навантажень або після тривалих занять в спортзалі, переохолодження або тривалих незручних статичних позах. Цей діагноз ставиться на основі клінічних даних, тобто скарг, якоїсь специфічної діагностики ми не проводимо. Все основується на неврологічному огляді, який проводить лікар-невролог. Як правило, на перших етапах лікування проводиться знеболюючими нестероїдними протизапальними препаратами. Більш специфічна терапія підбирається після встановлення діагнозу. Дуже часто в лікувальній терапії ми використовуємо фізичні вправи, які ви можете робити вдома. Основні причини розвитку защемлення сідничного нерва. Перше – це є остеохондроз попереково-крижового відділу. Коли міжхребцеві диски стончуються, розплющуються і вибухають, вони можуть підтискати нервові корінці, продовженням яких є сідничний нерв. Таким чином утворюється його защемлення і посилюється больовий синдром. Також це може виникати на фоні зміщення тіл хребців, тобто спондилолістез. Коли формується нібито як сходинка, тобто зміщується один хребець по відношенню до іншого, також можуть защемлюватись корінці і вражатися сідничний нерв. М'язово-тонічний синдром, коли є спазмованість м'язів. Сідничний нерв проходить під товщою грушеподібного м'язу в області сідниці. При спазмі цього м'язу сідничний нерв защемлюється і проявляє себе вираженим больовим синдромом. Також будь-які травми попереково-крижового відділу або тазу можуть спричинити ішіас або защемлення сідничного нерву. Основні симптоми защемлення сідничного нерву або ішіас. Біль, як правило, локалізується в області сідниці та стегна, проте часто може починатися з поперекового відділу хребта.
Як правило, біль має тупий ниючий характер, проте дуже часто ми зустрічаємо випадки, коли він набуває більш гострого, стріляючого, різкого характеру. Біль часто знерухомлює нас, нам важко змінити положення в ліжку, надягнути шкарпетки або штани. Біль може порушувати нічний сон, тому що важко змінити положення в ліжку, воно провокує простріли. Якщо нехтувати своїми скаргами, не звертати на них увагу, дуже часто до больового синдрому доєднується і ряд рухових порушень. Є слабкість, мурашечки, голочки, відчуття оніміння в ногах тощо. Чи відчували ви коли-небудь оніміння в руках? Впевнена, цей симптом знайомий багатьом. Одна з основних причин – це стискання нервів. Це може бути викликано незручною позою, наприклад, під час роботи за комп'ютером або під час сну. Найяскравіший приклад – це синдром карпального каналу, коли перетискається серединний нерв, що проходить в каналі зап'ястя. Найчастіше такі випадки ми зустрічаємо у людей, які часто і тривало працюють за комп'ютером. Основні симптоми, які ми можемо відмітити при цьому синдромі, це відчуття оніміння в руках, що можуть супроводжуватись відчуттями поколювання, голочок, бігання мурашечок по руці. Цікавий факт, що німіють всі пальці, крім мізинця. Це характерний симптом для карпального каналу. Захворювання хребта. При наявності шийного остеохондрозу, які можуть бути ускладненими протрузіями або грижами, також можуть бути стискання нервових корінців в шийному відділі, які відповідають за іннервацію, тобто за нервове забезпечення рук, що також може викликати оніміння в руках. Порушення кровообігу – це можуть бути якісь окремі захворювання, наприклад, атеросклероз або інші серцево-судинні захворювання, або, знову ж таки, незручне положення, що також викликає оніміння в руках. Захворювання суглобів, наприклад, такі як ревматоїдний артрит, також може викликати супутній симптом, як оніміння в руках. Ендокринні захворювання, найяскравіший приклад – це цукровий діабет. На фоні цукрового діабету часто вторинно ми зустрічаємо діабетичну полінейропатію. Це стан, коли вражаються нервові закінчення, і це також супроводжується відчуттям оніміння в руках. Дефіцит вітамінів також може викликати цей неприємний симптом, наприклад, дефіцит вітаміну В12. Зловживання алкоголем або будь-яка інша інтоксикація також може викликати оніміння в руках. Травми, коли пошкоджується будь-яка частина в руці, пошкоджується м'яз, судини, нерв і не передає інформацію. Це також може викликати оніміння в руках. Часто симптом оніміння може бути викликаний більш серйозними проблемами в нашому тілі. Якщо оніміння постійне і не проходить, якщо на фоні оніміння з'являється слабкість і порушення рухової активності кінцівок, Якщо оніміння викликане не лише в руках, а й є в окремій частині тіла, наприклад, в обличчі. Якщо додатково до цього з'являється запаморочення, біль в голові, порушення мови, порушення зору, вам терміново необхідно звернутися до лікаря-невролога. Якщо ви відчуваєте оніміння в руках, як ви можете допомогти собі вдома? Перше. Змініть положення. Якщо ви тривало працюєте за комп'ютером, змініть положення, встаньте, пройдіться, порухайте руками, поробіть декілька простих вправ. Ви можете провести масаж тієї ділянки, яка оніміла. Розтягнення. Розтягніть пальці і робіть легкі рухи для того, щоб зняти напругу. Зігрійте руки. Якщо ваші руки холодні, зігрійте їх, використовуйте теплу воду або одяг, але уникайте прямого контакту з дуже гарячими предметами, щоб не було опіку. Оніміння в руках – це не просто дискомфорт, це симптом, який не варто ігнорувати. Якщо ви часто помічаєте в себе оніміння в руках, вам необхідно звернутися до лікаря для більш точної постановки діагнозу і підбору тактики лікування. Ви можете навіть не здогадуватися, що ваша спина болить саме через це. Частий біль в голові або спині, спазм м'язів плечового поясу або в спині, який неможливо розслабити, відчуття оніміння в ногах або в руках. Якщо вище перераховані симптоми вам знайомі, ви можете навіть не здогадувати, що вони викликані не проблемою самого хребта, а мозком, а точніше стрес, який впливає на нашу нервову систему. Стрес – це тиха загроза, яка впливає на наше тіло. Вона поступово стискає його, стискаючи м'язи, які підтискають під ними нерви або судини, що порушує кровообіг і проведення імпульсу. Отже, що ж робити, щоб полегшити собі життя? Всі ми знаємо, що мішенню стреса є м'язи. Коли людина нервується або постійно перебуває у стресі, наші м'язи реагують спазмом. М'язи, що спазмувались, можуть тиснути на нервові закінчення або на судини, що в свою чергу приводить до порушення кровообігу, до відчуття оніміння або болю в кінцівках або в спині, а також до недостатнього живлення нервових структур. Чому біль в спині – це не завжди проблема хребта? Люди часто думають, що для того, щоб боліла спина, обов'язково має бути якась проблема всередині самого хребта, наприклад, грижа або протрузія, або захворювання суглобів. Але дуже часто саме стрес провокує больові синдроми в спині. Як перевірити і зрозуміти, від чого у вас болить спина? Є декілька ознак, які більш характерні для больового синдрому, що викликаний саме стресом. Якщо ви відчуваєте посилення болю після психоемоційного робочого дня, якщо біль не точковий і гострий, а він розлитий і супроводжується відчуттям спазмованості м'язів, тобто при спробі зробити собі самомасаж ви відчуваєте спазмованість м'язів. Якщо біль проходить після розслаблення, відпочинку, після сеансу йоги, басейну або масажу. Як позбутися болю, якщо причиною є стрес?
Перше – це медикаментозне лікування. Воно може бути різне, підбирається виключно лікарем в залежності від вас, особливості організму та причину виникнення больового синдрому. Фізіопроцедури або масажі. Вони можуть покращити кровообіг та розслабити ваші м'язи. Медитація, дихальні вправи також гарно справляються з цим больовим синдромом. І фізичні вправи. Рух – це найкращий спосіб для лікування болю в спині при стресових навантаженнях. Чи бувало, що ви відчували біль в спині під час інтимної близькості? Насправді ця проблема досить розповсюджена. Перше – це перенапруження м'язів спини. Це може відбуватися при перебуванні в тривалій позі або при неправильній техніці. Друге – слабкий м'язовий корсет, коли спина не отримує повноцінної підтримки. Третє – проблеми з міжхребцевими дисками. Якщо є грижі або протрузії, надмірне фізичне навантаження може спровокувати больовий синдром. Цікавий факт: заняття сексом сприяє підвищенню рівня ендорфінів в крові, а ендорфіни є природніми знеболюючими нашими організмами. Тож можна стверджувати, що секс має протибольовий ефект. Найчастіші помилки, що ви робите не так. Перше – це ігнорування болю. Якщо ви відчули дискомфорт або біль в спині, є сенс зупинитися або зробити перерву, тому що надмірні навантаження можуть лише посилити больовий синдром. Друге – перенапруження м'язів спини. Навантаження на поперек або на шийний відділ може спровокувати посилення больового синдрому. Третє – відсутність підтримки м'язів спини. М'який матрац або неправильний кут тіла також може спровокувати або посилити біль в спині. Що ж робити, щоб уникати болі в спині під час сексу? Перше. Обирайте правильні пози. Ляжте на бік злегка зігнутими ногами в колінах. Це розвантажить поперековий відділ хребта. Друге. Підтримка спини. Використовуйте подушку для підтримки спини під коліна, щоб розвантажити м'язи спини. Виконуйте вправи для зміцнення м'язів спини, наприклад, такі як планка, прес та інші. Слухайте своє тіло. Якщо під час сексу ви відчуваєте біль в спині, змініть позу або зробіть перерву. Ось кілька позицій, які допоможуть уникнути болі в спині. Перша – це поза лежачи на боку. Таким чином ми максимально розвантажуємо поперековий відділ. Друга – поза сидячи на стільці. Партнер сидить на стільці з рівною спиною, а інший партнер на його колінах. Третя поза – лежачи на животі. Якщо партнер має проблему з поперековим відділом, під живіт можна підкласти подушку. І четверта поза з опорою, для того, щоб розвантажити м'язи спини. Інтим без болю в спині – це реально. Прислуховуйтесь до свого тіла, обирайте правильні пози і укріплюйте м'язи спини. Пишіть у коментарях, чи були у вас подібні ситуації та чи були наші поради корисними для вас. Бережіть себе та будьте здорові!